У літню спеку на вулицях селища Комишуваха часто можна зустріти жінок, які пересуваються на великогабаритних триколісних велосипедах. У багажниках питна вода, харчі і ліки. Це працівниці місцевої соціальної служби поспішають на допомогу землякам. Кожна з них щодня має відвідати близько п'ятнадцяти людей, а влітку буває до сімнадцяти.
Ми можемо в день виїхати на одну сторону, з іншої сторони Комишувахи, на слідуючий день ми можемо, ой, в цей же день можемо бути на іншій стороні.
У нас по кожній вулиці є люди свої.
А це відстань дуже велика. У нас вулиця є Миру, яка дуже довга.
Сьогодні у мене Зарічна, правда, тут недалеко, жив масив, та підожди, ще шкільна, і ну, через міст там Севастопольська, там чотири чоловіка.
І Хитрівка. Да, там,
Соціальна служба спільна на дві громади – Комишуваську і Таврійську. Угоду про співпрацю підписали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Центральний офіс у Таврійському. І керівниця служби приїздить до Комишувахи на виїзні наради. Розмова про оформлення нових осіб під соцопіку.
Якщо ви прийняли рішення про надання послуг, ми надаємо екстрено кризово. Прийняли рішення і через сутки вже дівчата надають послугу.
Дуже допомагають у роботі електровелосипеди, кажуть жінки. На них можна долати відстань до п'ятдесяти кілометрів із вантажем.
тридцять кілограмів.
тридцять і більше кілограмів ми завантажуємо і розвозимо нашим підопічним додому.
Да. Да, да.
А щоб встигнути охопити турботою таку кількість людей, жінки складають особисті графіки і маршрути.
Ми вже просто ввійшли в графік. Їдеш, скупляєшся тут. Спочатку одну сторону, тоді вертаєшся, другу сторону тут скупився і поїхав. А так один за одним сюди-туди ми просто не в силах.
Я хочу сказати,
А під силу цим жінкам дуже багато. Комусь необхідно привезти води, іншим прибрати оселю, а ще приготувати обід, попрати або заплатити за комуналку. Пані Галина під час відпустки підмінює колегу. Зараз приїхала до її підопічного самотнього пенсіонера.
В городе дочка живет, но она приезжает в выходной день, а так я сам живу. Сам живу.
Дівчата вам допомагають?
Ну, ну так, помогает, дочка ее помогает. Весной садили огород, помогала садить огород. Варит меня есть, гуманитарку привозит, оформляет документы на помощь.
Вдруг плохо буде, ви ще не мовчіть, дзвоніть, добре?
Парвалмент, сюди, закрив.
І вдруг медикаменти, які я привезу срочно.
Да я знаю.
А Лілія привезла пенсіонеркам на електровелосипеді питну воду.
Фран Соромно, я вам скупила все по списку.
Девочки, благодарны.
Сами потім все посчитаємо, все добре.
Да? Не переживайте, голодні не буде.
Нам вже почти по вісімдесят год, вже немощні якісь, без, без стали, здорові, старі. Відро ти не можеш нести, труситься, а вони бігом-бігом. Спасибо, дівчатка.
Воду треба ще й рознести по різних поверхах.
У мене є третій, чот- е, третій, четвертий, перший і другий. У мене ж не одна подопічна в цьому будинку проживає.
І п'ятий.
Я вважала, що я прийду сюди ненадовго, якщо чесно сказати. Думаю, це не моє. А потім мені сподобалось. Тепер я навіть не уявляю, <laughs> як мені без цього тепер. Я звикаю, вони мені як рідні люди, вони на мене всі донька говорять.
Ці дев'ять соцпрацівниць обслуговують людей у межах одного населеного пункту. В інших селах Комишуваської громади трудяться тамтешні жінки. У тридцяти населених пунктах намагаються не залишати поза увагою всіх нужденних. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.